Урок української мови. Вже пролунав шкільний дзвінок, покликав всіх нас на урок. Рівненько стали. Все, вже час, роботу починає клас. За парти всілися зручненько, поклали руки всі гарненько. Готові? Так. А настрій як? Тож успіх всіх чекає нас. Повторимо коротко матеріал минулих уроків. Що таке закінчення? Якщо забули, тисніть на паузу та шукайте у підручнику. Закінчення – це змінна частина слова. Як його знайти? Треба змінити форму слова. Молодці. Що називається основою? Основа – це частина слова без закінчення. Як її визначити? Зазвичай ми спочатку дивимось, ага, ось закінчення, а основа буде всім іншим. Скажіть, будь ласка, з яких частин може складатися основа слова? Префікс, корінь, суфікс. Ми з вами вивчили, пам'ятайте. А скажіть, будь ласка, а без якої частини основи не буває слова? Ми сказали вже префікс, корінь, суфікс. Але без якої частинки не буде всього слова? Якщо ми приберемо префікс, то слово буде. Якщо суфікс, ну також буде. А от якщо ми приберемо корінь, то весь сенс слова втрачається. Так? Згадайте, ми від кореня можемо утворити нові слова. І сьогодні саме про це ми, в принципі, поговоримо. Будьте дуже уважні. Ми навчимось визначати корінь та добирати спільнокореневі слова. Працюємо на сторіночці 66-67. Порівняйте слова і скажіть, що між ними спільного, а що відмінного. Тож дивимось на найпершу нас вправу. Так, ось такі слова. Прочитаємо. Ліс, лісок, праліс, лісовий, лісник, лісництво. Що спільного ви помітили у цих словах? Йдеться про ліс, вірно. А яка у цих словах однакова частинка, дітки? Подивіться, у нас однакове закінчення, основа однакова, чи може суфікс.
Правильно, однаковий корінь. Дивіться, у кожному слові однаковий корінь ліс. Так? Ліс, він зустрічається у кожному слові, це і буде коренем. Це той корінь, який не змінюється. Так, він у нас стоїть на місці, він у нас не змінюється, і від нього ми утворюємо нові слова. Погляньте уважно, ми ось утворили від слова ліс, ми додали суфікс ок і отримали лісок. А ось тут що ми додали? Ми додали префікс пра і отримали праліс. А ось тут ми додали суфікс ов та закінчення ий і отримали слово лісовий. А ось тут закінчення чи суфікс, чи префікс, що ми додали? Ми додали суфікс ник, таким чином утворилось слово лісник. Ну і далі лісництво. Подивіться, що ми додали. Лісництво. Тож, і всі ці слова мають спільний корінь ліс. Погляньте уважно на ці слова. Ми всі знаємо, що йде мова про ліс. Так? Ну, може, слова мають трошки різні значення, так? Але це йде мова про ліс. Ліс, так, якщо лагідно сказати, лісок. Праліс – це коли старий ліс. Який лісовий, хто лісник, що лісництво, так? Тобто мова в будь-якому випадку йде про ліс. Що ж, ми вже з'ясували, що там спільний корінь. Так от, слова, які мають спільну частину, однакову за звучанням і значенням, називають спорідненими. Спільна частина споріднених слів називається коренем. Споріднені слова також називають спільнокореневими. Тобто, дітки, оці слова, що ми тільки що з вами прочитали, вони будуть спільнокореневими. Чому? Бо в них спільний корінь. Тобто вони споріднені спільним коренем, спільнокореневі. І саме про спільнокореневі слова ми поговоримо. Запишіть, будь ласка, у своєму робочому зошиті, не забуваємо, відступаємо від попереднього рядочку. Сьогодні 21 листопада, класна робота. 21 листопада, класна робота. Водовоз, віз, воду, з водопроводу. Будь ласка, записали ці слова красиво, каліграфічно. Не забувайте тиснути на паузу. Питання таке, тобто працюємо зараз над таким завданнячком. Знайдіть у скоромовці спільнокореневі слова та позначте в них корінь. Спільнокореневі слова.
Вод. Та, давайте з вами позначимо корінь вод. Тут як він позначається? Дугою такою вод. Дуга. У слові воду також така дуга над вод. Саме вод. У це буде закінчення, погляньте уважно. Вод. Так. А водопровод. Дітки, в даному випадку корінь буде лише один. І це буде ось в кінці вод. Вод. Зробили таку дужечку олівцем. Уважно, олівцем, не робіть помилку ручкою. Вод. Так? Тут інша частинка, це у нас буде два окремих префікси. Водопровод. Що ж, ну, позначили один зараз корінь, щоб ми потім не плутались, не будемо поки розбиратися з цим словом. Тож, з коренем ми розібралися. Це були які слова? Спільнокореневі. Добре, трошечки запам'ятала, а зараз давайте розімнемося.
Навчайся разом з нами. Підписуйся на канал Анелок.
Продовжуємо роботу з підручником. Прочитай вірш Марії Познавської. Хмарка. З далекого моря занесло хмарину. Приніс її вітер, підгонив у спину. Стомилась, заплакала хмаренька, та й сльози свої пролила на жита. На гай, на долини, сльозини перлини. Переглянули уважно віршик, такий цікавий. Спробуйте усно знайти в ньому спільнокореневі слова. Та хмарину, хмаронька, це будуть спільнокореневі слова. Молодці, хмарка, сама назва також буде спільнокореневим словом. Молодці. Дітки, деякі слова, хоч і мають однакові частини за звучанням, проте не є спільнокореневими. Ну, наприклад, лис, лисий. Що означає слово лис? Це тваринка лис. Слово лисий. Дітки, лисий, зачіска така. Та, ну, лисий, можна так сказати. Давайте про зачіску будемо говорити. Тобто ніякого відношення до тваринки лиса слово лисий не має. Вірно? Вірно. І погляньте уважно, здавалося б, на перший погляд, у них є спільна частинка, але це не буде спільним коренем, дітки. Ні в якому разі. Адже йде мова зовсім про різні речі, так? Тобто це не утворена нова форма від слова лис. Це не утворена нова форма, це зовсім інше слово. Те саме, дивіться, гора і горе. Що означає гора? Гора у нас означає, ну, дітки, ну, звичайна гора, так? Горе, та, тобто якась біда. Горе. І здавалося б, у них спільний корінь, ну, так, гор, гор, так, бачите, здавалося б. Ну, адже в слові гора корінь буде гор. І в слові горе також корінь буде гор. Але це зовсім два різні кореня, адже дивіться, ці слова ніякого відношення один до одного не мають. Так? Тобто горе – це не форма слова гора. Так? Воно взагалі ніякого відношення не має, ми не можемо сказати, що це спільно кореневі слова. А ми згадуємо, що ось деякі слова хоч і мають однакові частини за звучанням, проте не є спільнокореневими. А ось, дітки, дивіться, рана, ранок. Спробуйте самостійно сказати, чи є ці слова спільнокореневими.
Ні, ці слова не будуть спільнокореневими. Рана, дітки, і ранок. Зовсім два різні значення, здавалося б так. Дійсно, корінь тут ран і тут ран. Але це не утворені слова один від одного, воно не підходить нам. Те саме вода і водій. Вода, що таке вода? Ми п'ємо ту воду. Водій – це людина, яка водить машину. В даному випадку і тут буде корінь вод, і тут вод. Але це зовсім від інших слів, дітки, та? Це зовсім різні слова, вони ніякого відношення один до одного не мають. Тобто вони не спільнокореневі. Вони не можуть бути спільнокореневими. Послухайте невеличку казку «Родичі». Йшли якось стежкою гусак, гуска й гусенята, а назустріч їм повзла гусінь. «Ви хто такі?» – запитала гусінь. «Я гусак, це гуска, а то наші гусенята», – ввічливо відповів гусак. «А ти хто?» «А я ваша тітка», – похвалилася гусінь. Гуси ображено загелготали. Чому, на вашу думку, гусі ображено загелготали? Так, дітки, ну давайте з вами уважно подивимось. Це така повчальна казка, вона також, тут йде мова про спільнокореневі слова. Адже дивіться, у нас є гусак, гуска, гусенята. І в цих словах дійсно вони є спільнокореневими, в них спільний корінь, погляньте уважно. Дивіться, той, який не змінюється. Гус. Так? От слово гусак, далі ми утворюємо від нього гуска, потім гусенята. Це дійсно будуть спільнокореневі слова. Так? І от і цим таким гусям зустрічається гусінь. Оце слово гусінь тут також буде корінь гус. Але чи можемо ми сказати, що гусінь – спільнокореневе слово до цих трьох? Звісно, ми не можемо, так? От погляньте, дітки, навіть на картинки. Ну хіба це будуть спільнокореневими словами? Тобто, коли ви зустрічаєте такі слова, де треба подумати, чи є вони спільнокореневі, чи ні, уважніше, будь ласка. Так. Чому образились гусі? Тому що вони зовсім не схожі на ту гусінь, правда? Вона ніякою тіткою їм не є. От, ну, отак і в мові, та? Це не будуть спільнокореневими словами. Давайте з вами спробуємо розгадати ребус. У нас буде зараз невеличка робота в зошиті. Розгадайте ребус. До слова відгадки доберіть споріднені слова.
Так. Мова. Дивіться, дітки, хто забув, як розгадувати ребус? Дивіться, у нас є буква М, М. Далі О знаходиться в А. Тобто мов А. Мова. Так? Ось такий весь цікавий ребус. Спільнокореневі слова до слова мова. Мовити, так, можливо, таке слово. Мовний. Давайте спробуємо їх записати. Будь ласка, з абзацу, не треба писати посерединці вправо. Просто з абзацу, з нового рядочку, з великої літери записуємо. Мова, кома. Мова. Дивіться, у мене тут на екрані не зовсім з абзацу, але ви пишете з абзацу. Мова, кома. Мовлення. Мовлення, кома. Мовець. Мовець. Також спільнокореневе слово та споріднене слово. Промова. Чи це споріднені слова спільнокореневі, дітки? Так. Давайте позначимо в них корінь. Візьміть, будь ласка, олівець, не забувайте, ми все позначаємо олівцем. У слові мова. Який буде корінь? Дивіться уважно. Мова. Ось ми записали спільнокореневі слова до слова мова. І подивіться, яка частинка не змінювалась. Можливо, так вам буде легше. Мова. Або погляньте, А це буде що? Закінчення. Якщо вам так легше, можете А позначити квадратиком, що це закінчення. А ось мов це буде, ну, по-перше, це основа, але, звісно, що це корінь. Мов. Дивіться, префікса немає, суфікса також. Мов. Позначили, будь ласка, над словом мова таку дугу. Та, це у нас мов, корінь. Далі у слові мовлення так само корінь мов. І далі у нас залишається ще два слова, в них також корінь, такий самий, як і в двох попередніх. Позначте, будь ласка, олівцем. То це, дітки, спільнокореневі слова. Давайте пограємо таку невеличку гру. Але, будь ласка, будьте уважні і граємо чесно, адже це дуже цікаво. Знайди зайве слово. Нам треба знайти серед рядочків схожих слів те слово, яке не буде спільнокореневим до всіх інших. Будьте уважні. Ліс, лісок, лис, лісник. Чи є тут слово, яке буде зайвим? Це буде слово лис, так, подивіться, воно не є спільнокореневим до інших. У всіх інших корінь ліс. І йдеться мова про ліс. Далі коса, косар, коза, косовиця.
Буде зайве слово коза, звісно. Та, дивіться, не зовсім не схоже на однакові корені. Вода, водій, водяний, водичка. Водій – це буде зайвим словом, адже подивіться, вод, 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 це в нас все про воду йде мова, вода, водяний, водичка. І водій, звісно, там також корінь вод, але зовсім не про воду там йдеться, водій. Далі весна, весняний, весело, веснянка. Погляньте, корінь всюди весн, весн. Це корінь, так? Весн. Звісно, що зайве слово весело. Воно нам не підійде. Дивимось останні рядочки. Дуб, дубове, дублер, дубина. Дуб – це у нас дерево, дубове, ми зразу розуміємо, що воно таке дуже тверде, або просто зроблене з дуба. Дублер, хто такий дублер? Це зв'язано з кіно, та? Це людина, яка заміняє головного актора, виконує за нього різні трюки, або просто дуже підбирають схожу людину, гримують її так красиво, щоб вона була схожа на головного актора. І дублер в деяких сценах грає замість головного актора. Потім йому там заміняють обличчя, ну, якось рихтують. Так, тобто, дивіться, уже дублер слово не відноситься до дуба. Та? І дубина. Дубина ми знаємо, ну така тверда, дуже велика палка. Тож, слово дублер буде зайвим, вірно? І далі садівник, садочок, сода, посадка. Спробуйте знайти зайве слово. Вірно, це буде слово сода, молодці. І у нас з вами аж уже домашнє завдання. Подивіться, як дуже швидко ми впорались. Вправа на сторінці 67 під номером 4. На сторінці 67 четверта вправа, увага! Вона знаходиться найвище, от прям на початку сторінки, отам знаходиться четверта вправа, так? Далі йде наступна тема, не чіпайте їх. Четверта вправа, аж найперша, найвища, знаходиться на сторінці 67. Там вам будуть подані окремі корені, і треба записати якомога більше слів з цими коренями. Та, якщо я не помиляюсь, спробуйте, як у вас вийде. Якщо вийде одне слово, хай буде одне, але постарайтеся, щоб їх все-таки було трошки більше. У вправі все написано і все дуже просто. Надіюсь, було зрозуміло. Дітки, якщо у вас є питання, обов'язково мені задавайте. Оберіть свою ромашку.